По-перше, да, з приводу ось цієї стратегічних цих наступальних озброєнь. Почнемо з того, що для Трампа це теж був великий елемент його політики в перше президентствування. Тобто вони розмовляли з росіянами з цього приводу, вони там намагалися його, да, і він же, да, і він згадував про це, і більше того, це згадувалось навіть в контексті зустрічі в Анкоріджі перед ним, про те, що це буде та тема, яка обговорюється.
Ну і Трамп вже за цієї каденції він згадував про те, що так.
І зрозуміло, що Путіна це, м'яко кажучи, влаштовує. Чому? Тому що це глобальна проблема, а в рамках якої вже можна домовлятися. Слухайте, да, давайте, хочете, щоб ми тут домовилися там про ці стратегічні наступальні озброєння, то чого ви тут з цією Україною, да, там, впливом в Європі? Да, ми ж про глобальні речі говоримо. Але дійсно була історія ще за Трампа першого, коли тоді всі ці розмови про скорочення озброєння, вони там до чого все ядерних стали неможливими через позицію Китайської Народної Республіки.
Ну, власне, після Анкоріджу вони показали, а от у нас є.
Да. Да. Да, у нас, да. І зараз повторюється великим рахунком та історія. Росія певним чином блефує. Чого? Тому що коли Путін розказує, що ми тут будемо розгортати ракети середньої і малої дальності, в 26-му році зараз от закінчується ця угода, яку в 21-му році Байден продовжив, розраховуючи, що в такий спосіб це буде там частина умиротворення Російської Федерації. Але цього, м'яко кажучи, ну, не сталося. Це одна із таких дуже, ну, показових помилок, да, по відношенню до Російської Федерації. Зараз, коли Росія говорить про те, що, мовляв, ми можемо, да, продовжити цю ескалацію, зараз ми і ще й же вимоги виставляють, що, мовляв, не треба, США не можуть розвивати протиракетну оборону, там, да, там ще це, да, це, то насправді ясно, що це блеф.
Да-да-да, зараз, якщо встигнемо про це, да.
Чому? Тому що економіка Російської Федерації в нинішньому взагалі стані, в умовах війни, санкцій, які не працюють, це не економіка Радянського Союзу.